Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні разом з вами я хочу намалювати консервовані яблука в банці. Малювати будемо незвичним способом. А як і що для цього потрібно, ви дізнаєтесь далі у відео. Отже, для малювання консервованих яблук нам потрібен такий матеріал. Папір А4 білого кольору, кісточки, гуаш, зелена, червона та чорного кольорів, яблуко, стакан з водою та серветка. Малюємо нашу майбутню банку для консервації. Якщо у вас є можливість, ви можете цей малюнок роздрукувати. Далі розрізаємо наше яблуко навпіл. Нашу половинку розфарбовуємо зеленого кольору, зафарбовуючи всі тріщинки, всю поверхню яблучка. І нашу половинку прикладаємо до паперу. І у нас отримується ось такий гарний відбиток. Можемо трішки підправити наш малюнок, якщо потрібно. Серветкою витираємо наш зелений колір і будемо малювати наступним кольором на яблучку. Ось такі гарні половинки консервованих яблук у нас отримуються. А тепер чорним кольором домальовуємо кісточки нашим яблучкам та невеличкі хвостики. За бажанням ви можете розфарбувати кришку банки або домалювати, наприклад, бантик до баночки. І ось такі гарні та смачні отримались у нас разом з вами консервовані яблука. До нових зустрічей!